Городенківська лікарня є однією з найкращих лікарень в нашій області.
Мені надзвичайно приємно сьогодні такий особливий день, велике релігійне свято. Свято, коли лікарня відзначає п'ятдесят років. Це ніби мало, але і водночас надзвичайно багато. Бути разом із вами, привітати вас.
Вона є конкурентноспроможна на рівні із обласними закладами, тому що тут насправді проведена дуже велика робота щодо ремонту відділень, щодо закуплення сучасного обладнання.
Це і придбання мамографа, так само міська рада приклалася, це і благоустрій. Я думаю, що ви, заїжджаючи в лікарню, ви звернули увагу, що змінилася і територія нашої лікарні. Це придбання різного обладнання, бо розуміємо, що без належної підтримки ми не будемо мати і такої медицини, яка б могла надавати якісні послуги нашим людям.
Для Городенківщини це була давно потрібна річ, просто у нас трошки були проблеми з коштами. Але коли ми дивимося на запущені форми раку, ми переважно читаємо в картоці «рекомендована мамографія». І так на протязі кількох років, але жінки нікуди не їдуть. Тому ми вирішили цю проблему усунути, виявляти передраки і раки не в запущеній стадії, а виявляти тоді, коли реально можна надати людині допомогу.
І дуже важливо, що я сьогодні мала можливість поспілкуватися з прекрасним, дуже хорошим колективом медичних працівників, наших лікарів. Також, в свою чергу, передала для лікарів сучасний ШВЛ-апарат, щоб їм краще було працювати. Сьогодні надзвичайно важливо, щоб лікарі мали знаряддя для праці.
Хочу подарувати лікарні новий надсучасний ШВЛ-апарат. Я знаю, що він вам знадобиться. Пані Леся, вітаю!
Дуже дякую, дуже дякую. Це дуже потрібно, бо, самі розумієте, реанімаційні хворі – це дуже потребуючий апарат Ш В Л.
Також мала можливість зустрітися із військовослужбовцями, які проходять тут на лікуванні. Це є травмовані, з важкими травмами наші захисники. Вони тут отримують дуже хороше лікування. Також мала можливість вивчити, які є проблемні питання.
Низько схиляю голову перед вами, дорогі лікарі, за те, що ви так дбаєте про наших воїнів.
В середньому за рік ми обслуговуємо від семи до восьми тисяч пацієнтів. Допомогу надаємо за вісімнадцятьма пакетами.
Хочу зазначити, що за останні два роки нам вдалося залучити, знайти, закупити таку кількість медичного обладнання, як це не робилося останні десять років. Тому в цьому напрямку ми будемо продовжувати і будемо працювати активно далі.